Вправа 1130. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 1 друга відняти мінус 7 вісімнадцятих. Ну що ж, замінюємо тоді віднімання на додавання. Записуємо, що це дорівнює мінус 1 друга додати. Протилежне число до мінус 7 вісімнадцятих буде 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб зрозуміти, який у нас буде знак, будемо зводити до найменшого спільного знаменника до 18. Додатковий множник у нас до 1 другої це буде 9. То записуємо, що це дорівнює мінус 9 помножити на 1 це 9, 9 помножити на 2 це 18. Додати, записуємо 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. А в дужках тоді записуємо різницю модулів, це буде 9 вісімнадцятих, відняти 7 вісімнадцятих. І це дорівнює мінус. Тоді в чисельнику записуємо як 9 відняти 7 вісімнадцятих. І це дорівнює мінус 9 відняти 7 буде 2, 2. В знаменнику записуємо 18. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. 2, що ділиться на 2, це 1. 18, що ділиться на 2, це 9. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус 1 дев'ята. Є. Переходимо до другого завдання. 3 четвертих відняти мінус 7 восьмих. Замінюємо різницю на суму. Отже, записуємо, що це дорівнює 3 четвертих додати. Протилежне число до мінус 7 восьмих буде 7 восьмих. І це дорівнює. Щоб їх додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника до 8. Додатковий множник до 3 четвертих це буде 2. Тоді записуємо, що це буде дорівнювати 2 помножити на 3 це 6, 2 помножити на 4 це 8. Додати, записуємо 7 восьмих. Це дорівнює. В чисельнику записуємо як 6 плюс 7. В знаменнику 8. І це дорівнює 6 плюс 7 це буде 15. Вибачте, 13. В знаменнику записуємо 8. І це дорівнює. Ну що ж, 8 восьмих можемо забрати, це одиниця. Тоді ще залишиться 5 восьмих. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус 5 шістнадцятих відняти 7 дванадцятих. Ну що ж, будемо різницю замінювати на суму. Це буде дорівнювати мінус 5 шістнадцятих додати. Протилежне число до 7 дванадцятих буде мінус 7 дванадцятих.
І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. А в дужках тоді записуємо суму модулів. Це буде 5 шістнадцятих додати 7 дванадцятих. Гаразд. І це дорівнює. Щоб додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. 16 не ділиться на 12, 16, що множиться на 2, також не ділиться на 12, але 16, що множиться на 3, це буде 48, поділиться на 12. Додатковий множник до 5 шістнадцятих це буде 3. А додатковий множник до 7 дванадцятих це буде 4. Ну що ж, записуємо, що тоді це буде дорівнювати мінус, а в дужках тоді 3 помножити на 5 це буде 15, 3 помножити на 16 це 48, додати 4 помножити на 7 це 28, 4 помножити на 12 це 48. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо 15, додати 28, а в знаменнику записуємо 48. Це дорівнює мінус. 15 додати 48 це буде, так, 23 плюс 20 це буде 43. Мінус 43, записуємо 48. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Мінус 7 дванадцятих відняти мінус 8 п'ятнадцятих. Ну що ж, різницю замінюємо на суму, то це дорівнює мінус 7 дванадцятих додати протилежне число до мінус 8 п'ятнадцятих буде 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Щоб зрозуміти, який буде знак, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. 15 не ділиться на 12, 15, що множиться на 2, не поділиться також на 12. Тут потрібно домножити на 5, до 60 будемо зводити, то додатковий множник до 7 дванадцятих це буде 5, а до 8 п'ятнадцятих це буде 4. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус 5 помножити на 7 це 35, 5 помножити на 12 це 60, додати 4 помножити на 8 це 32, 4 помножити на 15 це 60. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. І зараз записуємо як різницю модулів. Отже, записуємо у дужках тоді як 35 шістдесятих відняти 32 шістдесяті. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як 35 відняти 32 шістдесятих. І це дорівнює мінус 35 відняти 32, це буде 3 шістдесяті. І це дорівнює мінус. Скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 60, що ділиться на 3, це буде 20. Ну і це дорівнює мінус 1 двадцята. Є. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.